Доброго дня! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо дуже цікаві булочки, які називаються поповери. Їхня консистенція тіста схожа на консистенцію тіста млинців. Ці булочки універсальні, до них підходить будь-яка начинка. Для початку нам потрібно в мисці змішати три яйця та додати сіль. Та перемішати вінчиком. Потім просіяти зразу всю муку. І починаємо замішувати тісто. Частями додаємо ще молоко. Його потрібно додати поступово, так як якщо ми додамо все зразу, то можуть зробитися комочки. Потім, коли тісто в нас стало однорідної консистенції, вже востаннє ми додаємо молоко та вершкове масло розтоплене. Тісто у нас має вийти досить рідке. Краще, щоб воно трішки постояло. Тим часом ми включаємо розігріватись духовку та змазуємо формочки олією. В кожну ячейку я заливала по три столові ложки тіста. Тісто ми випікаємо при двісті тридцять градусах двадцять хвилин, а потім знижаємо до ста вісімдесяти і ще раз двадцять хвилин випікаємо. Головне, щоб в нас вони не впали, тому що це тісто, вони як еклери. Поки вони остивають, ми приготовимо нутеллу. У мене вже є на каналі рецепт, але я приготую ще раз. Нам потрібно дві столові ложки борошна, дві столові ложки какао та одну склянку цукру. Перемішуємо сухі інгредієнти та додаємо один і п'ять стакана молока. Ще раз перемішуємо до однорідної консистенції та ставимо на газ варитися до згущення маси. Коли маса ось так от почала згущуватися, ми додаємо вершкове масло. Як я вже казала на початку, в ці булочки можна додавати будь-яку начинку. Крем-сир з ягодами або солону будь-яку можна додавати з колбасою. А я додала нутеллу. Теж дуже смачно виходить. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною. Я дякую всім, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться.